Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять восьме березня за юліанським календарем та десяте квітня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять мученика Бояна, князя Болгарського, а також преподобного Іларіона Нового ігумена Пелікітського, преподобного Стефана Чудотворця, сповідника, мучеників Іони і Варахісії та інших з ними постраждалих, преподобного мученика Євстратія Печерського, преподобного Іларіона Псковоєзерського, святого Миколая, сповідника пресвітера, священномученика Василія пресвітера, мученика Іоанна Радомирської ікони Божої Матері. Ознайомимось з життям святого мученика Бояна, князя Болгарського. Він був братом князя Маломира, який зійшов на болгарський престол. І першим проханням до брата це було звільнення одного християнина. Коли Боян побачив виснаженого та зневіченого чоловіка, він запитав у нього, що з ним сталося і за що він претерпів такі муки. Освічений християнин довго спілкувався з князем та розповідав йому про всю красу християнства, і що без Христа не можна ні спастися, ні бути по-справжньому мудрим, ні по-справжньому любити, і взагалі нічого без Христа не буває. Тоді князь загорівся бажанням охреститися і прийняв таїнство хрещення. Коли його брат Маломир дізнався про це, він забажав знову повернути в його в язичництво. І спочатку він також поспілкувався з ним, але брат йому відповів, що він зрікається всі, всіх язичських богів і признає тільки одного істинного Бога Ісуса Христа. Тоді Маломир, розгніваний, віддав наказ вбити його брата Бояна. Так постраждав від рідного брата святий мученик Боян і засвідчив свою віру в Христа. Його ж молитвами допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова.
Приховує мудра людина знання, а серце безумних глупоту викликує. Роботяща рука пануватиме, а лінива даниною стане. Туга на серці людини чавить її, добре ж слово її веселить. Праведний вивідає свою, свою путь, а дорога безбожних зведе їх самих. Не буде ледачий пекти свого полову, а людина трудяща набуде маєток цінний. В путі праведності є життя, а на стежці її нема смерті. Син мудрий приймає картання від батька, а насмішник докору не слухає. З плоду уст чоловік споживає добро, а жадоба зрадливих – насильство. Хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибіль. Пожадає душа лінюща, та даремно, душа ж роботящих насититься. Ненавидить праведний слово брехливе, безбожний же чинить лихе і себе засоромлює. Праведність оберігає невинного на дорозі його, а безбожність погублює грішника. Дехто вдає багача, хоч нічого не має, а дехто вдає бідака, хоч маєток великий у нього. Викуп за душу людини – багатство її, а вбогий й докору не чує. Світло праведних весело світить, а світильник безбожних погасне. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.